Білоруський диктатор Александр Лукашенко святкує успіх. Дональд Трамп обіцяє зняти з нього санкції і вже знімає авіаційні санкції з Білорусі і обіцяє повернути посольство США у Мінськ. Але одночасно посилює свій тиск в Польщі і закриває свій кордон з Білорусі. Отже, що відбувається навколо Білорусі і не несе це якихось додаткових ризиків для України? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. А у нас особливий гість, пан Ігор Кизим, останній посол України у Білорусь, який потім до лютого цього року працював спеціальним послом по зв'язкам з Білоруссю. Пане Ігоре, вітаю.
Добрий день, вітаю всіх.
Ну що ж, пане, пане Ігоре, перше питання. Дональд Трамп дійсно хоче відколоти Білорусь від Росії і тому е, пропонує зняття санкцій Лукашенко.
Я не думаю, це головна причина. Я думаю, все ж таки головною причиною це намагання Трампа зробити такий певний гуманітарний успіх на цьому треку. Хочемо чи ні, але ті політв'язні, яких сьогодні випускає Лукашенко, не просто так в обмін на певну, я б не зняття, а призупинення дії певних санкцій, то скоріше це відповідь теперішньої адміністрації і, до речі, на роботу, яка робилась попередніми адміністраціями, саме на питання визволення політв'язнів. Ви знаєте, може, що давно вже працювало, ще почалося ще при Байдені ця розмова про те, як звільняти політв'язнів. Треба дати належну демократичним силам Білорусі, які працювали на цьому треку і в Польщі, і в Литві, де скрізь в Америці, скрізь. Це головне питання, яке стояло перед демократичним білоруським націоном. Це певний успіх і їх. Я думаю, так, завдяки їм це відбулося. А для теперішньої адміністрації, мені здається, треба просто якийсь дійсно вигідний момент, що успіх Трампа на цьому треку. Тобто визволення політв'язнів я поставив на перше місце, аніж призупинення санкцій. Чи буде це далі продовження? Я думаю, що якщо радість у Лукашенка є, то вона обмежена, скажімо так. Бо я не бачу далі, що буде, розумієте? Тому що звільнити певну кількість людей, причому на умовах Лукашенка, це не просто звільнення, а фактично депортація цих людей, то я думаю, це великий успіх і його, він боїться так само звільняти всіх, я так розумію. Хоча тиск буде продовжуватися. Чи буде це повним зняттям санкцій? А тим більше в контексті, якому ви говорите, щоб відірвати Лукашенка від Росії, я думаю, це не той трек, який треба обговорити взагалі. Відірвати Лукашенка від Росії, на мою думку, це неможливо.
Але дійсно Лукашенко прервав дипломатичну блокаду. До нього приїжджають топ-посадовці з Сполучених Штатів, дарують подарунки від Трампа, ну і зрештою все ж таки зняття санкцій. Білорусь тепер може купувати запчастини для Боїнгів і, до речі, можливо, перепродавати Росії. Це досить потужний удар по нам.
Я не думаю, що це потужний удар по нам, тим більше, що йдеться про дійсно призупинення. Знаєте, мені складається враження, що всі ці розмови йдуть про те, що давайте подивимося, що буде далі.
Тобто, певні кроки зроблені з боку Лукашенка ще випуску політв'язнів. Це, я казав, це був насамперед тренд такий гуманітарний, який буде далі. Що стосується продажі, тим більше використання, скільки я пам'ятаю, там було обмеження таке, що навіть боїнги ці в Росію літати не можуть. Якщо ви говорите про передачу запчастин, то про створення тіньових структур, це теж контролюється будь-якою службою експортного контролю, в тому числі Америки. Я думаю, що все ж таки треба почекати, як воно буде далі розвиватися. На сьогодні говорити про те, що блокада порвана, я теж не сказав. Але те, що це, безумовно, дипломатичний успіх Лукашенка, і все одне, треба розуміти, хто такий Лукашенко на сьогодні, і який він був, є і буде завжди. Тобто його не змінити вже. Як і не змінити тренд е- посилення співпраці подальшої з Росією, абсолютна залежність білоруської економіки від Росії, абсолютна військово-безпекова залежність від Росії і так далі. Тобто розірвати це, мені здається, неможливо. І Лукашенко від цього не піде. Він буде до кінця стояти за союз з Росією. Він, до речі, ти не приховує, що будь-які відносини з Заходом, ну, з Америкою, да, це хорошо, але це не, не взамін, як кажуть, наших відносин з Російською Федерацією. Все.
Перед тим, як задати наступне питання, я звернуся до вас, наші глядачі. Будь ласка, підтримайте нас, нам потрібні ваші лайки, ваша підписка, щоб це відео побачили якомога більше людей. Отже, наразі санкції знімають тільки Сполучені Штати. Чи може Трамп натиснути на Європу, щоб Європа теж знімала санкції? І чи буде він цього робити?
Я думаю, на цьому перед не треба цього робити. Я так розумію, що Трамп обрав таку політику певного ізоляціонізму, що європейське питання має вирішити Європа сама. Тиснути, я думаю, сенсу немає. Тобто європейська політика, вона дещо, ну, все більш стає незалежна від американської, це правильно за це рішення, тому що все ж таки Трамп дав розуміти, що він не завжди буде думати за Європу, і хай Європа думає за себе. І тому я думаю, що зняття санкцій Європейського Союзу, а тим більше там країн, які ближче, скажімо, той саме Польщу чи Литви, це питання виключно суверенітету Білорусі, е, Польщі, наприклад, Литви і Європейського Союзу. Тобто е, можна підходити так, що, знаєте, от, може Трамп і хотів би цього так сказати, зробити, і це зробив, не зроблять. От система прийняття рішень Європейського Союзу доволі складна, скажімо.
Те, що Польща зараз закриває кордон з Білоруссю, це певною мірою відповідь Європи, що там Трамп може щось обіцяти, але реальні кроки залежать від Європи.
Я думаю, так. Я думаю, в даному випадку залежить від Європи, від Польщі конкретно. Тобто, це що була Польща, дбаючи про свою безпеку і розуміючи, що безпека насамперед – це безпека Польщі, і вона сама думає, має думати про цю безпеку, як і всі, до речі, країни з Європи, зрозуміло, що не все можна покладатися на свого партнера. І вона вже приймає ті рішення, які вважає необхідні для захисту своєї безпеки. Я скажу, нагадаємо то, що зараз відбувається, ну, завершилось навчання Захід двадцять двадцять п'ять з погрозами застосування ядерної зброї, і треба сказати, це насамперед спрямовано на Європу, а не нас. По-друге, продовжується імміграційна криза, які, ви знаєте, що нелегальні іммігранти штурмують буквально Кордони Польщі, і да, і Литви, і Латвії, прикордонних країн з Європейського Союзу, з Білорусі. Тому це заходи нормально зроблені з точки зору захисту власної безпеки. Я думаю, то оглядка на Трампа, на позицію Сполучених Штатів щодо випуску цих гуманітарних питань, вирішив там про політв'язнів, про певне пом'якшення санкційного тиску. Воно не має відношення до позиції Польщі в даному випадку. Воно може координується, але прямого впливу я не бачу і думаю, що такого не може бути.
Це потужний удар по Лукашенку?
Що?
Закриття кордонів?
Я думаю, так. Це серйозна, серйозна, серйозна така спроба. Я хочу нагадати, що е, хочемо основний потік тих ж самих китайських товарів, а Білорусь – транзитна країна, і російських товарів, і каза, ну, і взагалі всіх в Європу здійснився саме через Білорусь. Тому що, тому що, ви знаєте, після того, як війна почала в чотирнадцятому році у нас, то фактично Україна перестала бути такою транзитною країною. Ось, а всі потоки транзиту йшли через Білорусь. І саме тому, а, до речі, китайці створили великий логістичний центр під Мінськом, який називається Великий Камінь. І це подається як приклад білорусько-китайської співпраці на високому рівні, на вищому рівні. Я думаю, тому саме, мабуть, і були візити і міністра закордонних справ Китаю в Польщу. Да і зараз я знаю, що чиновники приїхали китайські в Білорусь. Це ж питання да, розмовляти теж.
Офіційна причина закриття кордону Польщею – це навчання Запад двадцять п'ять, який погрожує західним країнам, ну, в тому числі і Польщі. А от де-факто, чи можна казати, що щось змінилося, і білоруська армія готова воювати разом з російською проти України, чи проти Польщі, чи проти Литви?
Ну, в тому випадку дуже ви хорошо сказали, що треба думати не про Білорусь як таку, а про російсько-білоруську співпрацю. Тобто всі знають, що якщо Білорусь може бути використана яким чином проти європейської безпеки, проти європейських країн, виключно як плацдарм для російських військ.
А якщо від Путіна буде така пропозиція, як каже Дон Корлеоне, від якої неможливо відмовитися?
Хоча я не думаю, що буде така пропозиція. Це знов-таки говорилося, тому що Путіну теж не треба, нема сенсу втрачати Білорусь як єдиного такого самого близького союзника, який може постійно бути, ну, під боком, скажімо так. Знов-таки, якщо він попросить це ж зробити, я думаю, що він не попросить це, а ну не треба, скажімо так. Йому треба і краще, щоб Білорусь займала ту позицію, яка зараз займає. Така, знаєте, подразника такого серйозного, щоб десь хтось не торгувався, десь отак, знаєте, що вона була. Але, але вона завжди буде на боці Росії, це сто відсотків, принаймні при тому режимі, який зараз існує в Білорусі, політичному.
Тобто, от про удар по Сувалкському коридору ви не вірите?
Е, давайте так, я не вірю, що це може зробити білоруська армія, скажімо так. Я думаю так.
По-перше. По-друге, я думаю, що мені здається, більше загрозу для цього коридору має бути з Калінінградської області, якщо вже брати. Це буде більш логічно, скажімо, якщо росіяни захочуть це зробити, поєднатися, так би мовити, і з'єднатися з білоруською територією з того боку. Або, якщо ж брати більш глобально, то я думаю, що з точки зору географії, скажімо так, то може краще тоді створити якусь дійсно якусь Нарвську Народну Республіку, щось таке там, за прикладом Донецька Народна Республіка, або Суваловська Народна Республіка, я не знаю, там таким чином, може бути так, десь більше. Ну, це фантазія, але прямого, так мовити, прямої участі білоруських військових у цій війні за Суваловській території я не бачу. Я думаю, що це скоріше може бути спекуляціями. Але те, що загроза така може існувати з точки зору Росії, з огляду на існування Калінінградського анклава, скажімо так, тут я думаю, що є та певні загрози є.
Але от цікаво, Лукашенко нам постійно намагається транслювати певні меседжі і Заходу, і Україні, що типу, ми не вороги. Ми просто дали територію, ми не знали, що Росія хоче напасти, ми тут ні при чому, простіть нас. Але одночасно от нещодавно Лукашенко приймає херсонського гауляйтера Сальдо і де-факто визнає оці території російськими. От як це поєднується?
Лукашенко ніколи не приховував, що він повністю підтримував політику Росії в цьому плані і підтримував її. Очевидно, що йому з точки зору політичного, це очевидно, що крок назустріч, точніше, побажанням а, Путіна. Тобто він визнає фактично територію окупованою, російською, Новоросію. З іншого боку, звісно ж, йому треба робити якісь економічні вигоди з цього питання. І тут треба гратися не стільки з цим сальдо, бо там, очевидно, що там грошей ніяких нема. Але що стос... і Білорусь теж інвестиції зробити не може, бо грошей теж вони не будуть там вкладатись у землю, яку нужно. Але програми відновлення той ж самої в Херсонській області, наприклад, там почему б мені не поучаствувати, скажімо так, Лукашенко Путін скаже.
Ну от, ми відреагували лише нотою ем зе ес. Україна може якось змінити свою позицію?
Це була не нота, була коментар, це різні речі. Ноту я не чув, щоб відреагували, хоча, мабуть, нота посольства могла би бути, принаймні я б написав би таку ноту. Але я бачив коментар М З С з цього приводу. Тобто, хоча, я кажу, нота має бути обов'язково.
Ми маємо якось змінити свою позицію. Ви вже тепер як колишній посол і вже не чиновник, можна сказати, що Україна все робить щодо Білорусі? Чи можливі є е, шляхи посилити тиск на Лукашенка? І є у нас можливість взагалі тиснути на Мінськ?
Я думаю, що треба реагувати адекватно. На будь-які позиції антиукраїнські, будь-то хто б це не робив. Взагалі треба приймати рішення, що робити, як нам відреагувати з точки зору, може, симетрично, скажімо так. Це інше питання.
Саме
Ну, наприклад, чому давайте тоді так, якщо він прощає Сальдо, який в нас під гауляйтера вважається, окупаційна власть, чому ми тоді можемо зустрітися з Тихановською офіційно?
це, в принципі, позиція України не дратувати Лукашенка, тому ми...
Я думаю, це погана позиція була саме. Що дратувати, не дратувати. Що він такого поганого не зробив, що він не дратувати? Залишити ім'я в покої. Що він зробив такого хорошого для України? Нічого.
Я думаю, що тут реакція має бути. Я хочу нагадати, що е, моє відкликання в, в двадцять третьому році, в, це я на консультацію в квітні приїхав, це саме було викликано тим, що Лукашенко з таким же, з такою ж самою помпезністю, як мовити, зустрічався з Пушиліним тоді. Якщо він до того Пушиліна приїздив в Білорусь, його там, би мовити, так, зустрічали на рівні, там, ну, скажімо так, політичних партій, якісь громадських організацій, то як тільки він з'явився в офісі Лукашенка, я тут же був відкликаний, і більш того, я полишив посаду і залишився. Це була нормальна реакція. Ми показали, що ми будемо діяти. Якщо ти хочеш так, будь ласка. Лукашенко і далі продовжує, наш далі треба діяти в цьому напрямку. Щось робити таке, щоб принаймні було б неприємно, а для нас було корисно.
Що ще в нас в арсеналі є якісь інструменти тиску, впливу на Лукашенка?
У нас, повертаючись до тиску, я не думаю, що тиск треба робити, треба просто реагувати треба. Тиск ми не можемо. У нас тиснути нема чим. Хіба що разом з європейцями щодо посилення санкцій. Але хочу нагадати, що ми достатньо санкцій ввели вже. А якщо ми будемо говорити про приєднання, а, що ми маємо зробити як кандидат в Європейський Союз, ви ж краще від мене знаєте, приєднання до всіх санкцій, то ми там маємо приєднатися. Проблема того, що у нас немає механізму того приєднання, можливо, який не працює. Тобто ми маємо разом тиснути, безумовно тиснути, але це пов'язано скоріше з тим, що е, Лукашенко продовжує надавати підтримку агресору, тобто Росії. І ми маємо тут діяти адекватно і проти Лукашенка, і проти Росії, і проти всієї військової машини, яка працює на те, щоб вбивати наших громадян і захоплювати наші території. Я хочу нагадати, що у нас в цьому плані зроблено було, починаючи з двох, трохи з запізненням, але все ж таки в двадцять другому році ми перший раз ввели такі санкції у листопаді місяці, а в двадцять третьому ми в листопаді місяці знову таки ввели секторальні санкції проти всіх підприємств оборонно-промислового комплексу і російського, білоруського, ну, я кажу про Білорусь, що, власне, була така відповідь дуже серйозна, дуже потужна. Зараз головне для мене не вестися е, на інші якісь там, знаєте, типу, пропозиції. От Трамп зробив так, то зробив ми теж. Слухайте, Трампа своя позиція, у нас своя політика має бути, це сто відсотків. Вона має консолідуватися насамперед з європейською в цьому плані, я думаю. Е, про що я кажу? Ну, наприклад, зняли санкції з Боїнга, так? Ну, давайте їх хорошо, ми знімемо, що санкції, давайте пустимо калійні добре, якісь там на Одесу чи куди, да? Ну, для того, що.
Наскільки я розумію, Лукашенко дуже хоче зняття санкцій саме з калія.
Я думаю, що для це головне. Оце всі питання, це мелоч. Я думаю, що торг, якщо буде далі по цим, то він вийде все-таки на, на це, на калійне добре, бо, ну, я, наскільки я пам'ятаю цифри, може поправити мене, Білорусь займала дев'ять відсотків світового експорту калія, розумієте, зараз впав десь до шести, це великі втрати. Крім того, якщо брати калійні добриво, це чи не єдиний мінерал, який дійсно має стратегічні запаси в Білорусі. Все решта це так, знаєте, ну, маловато, скажімо так, буде не покрити. Тому, так, безумовно, що прикриття всіх портів, насамперед в Литві, да, транзит з Польщею, Як каже практика, чи з порти Росії воно якось не виходить. Тим більше, що там у нас в Уралкалі там великий конкурент по калієвим добривам взагалі, та то я думаю, що для нього от прорив в цьому плані був би великий.
Знаєте, я помітив певну тенденцію. Лукашенко завжди в нульових роках, коли вибори в нульові роки, дві тисячі, дві тисячі десятий, дві тисячі двадцятий, бере багато заручників політв'язнів, а в п'яті роки намагається їх випускати в обмін на пом'якшення санкцій. Тобто, в принципі, да, нинішня ситуація безпрецедентна, тому що і рівень санкцій е, безпрецедентний, але, так, так, але Лукашенко сподівається, що ця система спрацює цього разу.
Рівень репресій безпрецедентний, скажімо так.
От двадцять п'ятий рік, п'ятий рік е, вдасться е, переломити і домовитися, що ми випустимо всіх топових політв'язнів, а ви там знімете якісь санкції.
Ну, я скажу так, що в даному випадку, мені здається, Лукашенко переграв. Захід переграв американцям, скажімо так, в якому плані? В якому плані? Що він зробив політв'язнів фактично предметом торгу. Е, я не буду казати, як це сказав, чому стало, хто там винуватий, але, розумієте, він спекулює на самому святому, на здоров'ї, на житті людей. Очевидно, що для західної демократії це головне питання. Без... Це, знаєте, для них все одне, як людина з'явилася і як вона звільнилася, так скажімо так. Бо є цінність чоловічого життя, людського життя. У білорусів такого немає, як у росіян немає, розумієте? Йому ще зараз за сорок політв'язнів, там ще хворі люди, там онкології багато було людей, там, бо він там, ну ви ж знаєте, там помер шість чи сім в'язнів померло, це ж були, і деяких я особисто знав, до речі. Ось, того ж самого Євгеника. Але ж, розумію, я знаю, що люди хворі були, які там були, і вони ж за звичайних умов були. Це грає на демократії на Заході, як вони звільняють. І вони цим користуються і намагаються зробити саме предметом торгу у цих людей. Але я знову таки повертаюся до, до цього питання. Навіть якщо це не звільнення в тому класичному вигляді, а депортація фактично, так, то для західної демократії це зрозуміло. Хоча, може, для білорусів, для не всіх зрозуміло, що, можливо, і для нас, для мене теж не зрозуміло, інколи буває, що фактично витісняє останніх, так би мовити, людей, які чинили спротив. Ну, я не беру Миколу Статкевича, який, ви знаєте, який просто повернувся, і та ж сама Марію Колеснику, яка порвала паспорт, не захотіла, це інші категорії людей. Але за великим рахунком, за великим рахунком, він депортує людей з цієї позиції, він зачищає поле, щоб далі були спокійним. То треба розуміти ще одну річ. Механізм роботи репресій в Білорусі, коли він був запущений, його вже не зупинити. Тобто все це буде породжуватися нових політв'язнів, нових в'язнів. Ну, чомусь існує така думка в тих, що американців, інші там справи, які йдуть, що воно зупиниться. Да не зупиниться воно. І це залежить від Лукашенка, це залежить від системи. Система створена таким чином, що вона буде реагувати на будь-які прояви незгоди з чинним режимом Лукашенка.
Ну і наостанок тоді питання, окрім е, визнання Тихановської, що ще Україна може зробити, щоб натиснути? Що, можливо, все ж таки треба показати, що розглядаємо білоруську територію як легітимною е, територію ціллю для наших ударів?
Ну, я думаю, що такий би сценарій можливий був би, якщо б з території Білорусі знову полетіли б ракети, злітали б самольоти російські, бомбили нашу територію. Я не буду казати, чому то не трапилося це, але я думаю, наразі вже, я думаю, це вже абсолютно вірно, що тоді всі аеродроми, вся інфраструктура військова, це стає, ну, легітимною ціллю, як кажуть, для наших е, Збройних сил і спеціальних сил спеціальних операцій. Це, тобто це, я думаю, однозначно, і я думаю, що Лукашенко це розуміє, що будь-яке використання території Білорусі проти України з точки зору польоту ракет, «Іскандер», з літаків, таке інше, проти української держави, це має бути відповідь гідна і відсічна. Я би з тобою сказав. Це єдиний сценарій, коли я бачу силовий сценарій. А як адекватно реагувати на річ? Слухайте, ви знаєте, я скажу так. Я говорю, що, мабуть, саме страшне, що може бути для Лукашенка, з точки зору, зробіть білорусів, як може, <laughs> давайте так, щасливими в Україні, скажімо так. Розумієте, ми декілька разів, ну, дуже погано зробили навіть собі таку, знаєте, політику, що ли, для того, щоб Лукашенка дуже позбавити такої фрази, коли він звертається до населення, ви що хочете, щоб було як в Україні, отак було, да? От у нас ми тут виступаєте проти і все таке інше. А я тоді казав, що коли не було війни, казав, так, можливо, у вас тут деякі соціальні гарантії, може, трохи краще, але якщо хочеш заробляти гроші і жити краще, вільно, то в Україні, безумовно, краще. Так, білоруси хотіли бути як в Україні. Але що ми зробили? Ми ж білорусів фактично витісняємо звідси. По різним причинах. Я не буду казати, ми не стосувалися демократичних сил, мої останні роботи в М З С я займався більше вже спілкуванням з демократичними силами в Білорусі, але навіть ті військовослужбовці, які тут білоруські, які в тому ж самому полку Калиновського, в Северному Садку, вони теж мають проблеми потім, все то і з українською державою взагалі. І розумієте, наприклад, легалізація Білорусі – страшне питання, вони мають виїжджати звідси, сюди трудно виїхати, більш того, паспорти не діють, там постійно проблеми з Д М С. То я не буду перечитати, переходити ці проблеми, тому що це проблеми не на слуху. Знаєте, ті, хто знає, тим займається питанням. Треба зробити умову перебування білорусів, особливо ті, хто біжав від режиму України, краще, ніж в Білорусі, скажімо так.
Ну що ж, ми будемо слідкувати за подіями, в тому числі і в Білорусі, і розповідати вам першими. Тож будьте з нами на каналі Європейської правди. Бувайте!
Краще, до побачення.